Доброго ранку, малята! У мене для вас є дуже цікава гра. Ну що, приготувались? Починаємо. Що можна одягнути влітку, дітки? Ану, подумайте гарненько. Будьте уважні. Звісно, що купальник, футболку, купальний костюм та шорти. Ну що, малята, граємо далі. А як ви думаєте, що може поміститися під стільцем? Вірно, ключ, ракетка, банківські картки та блокнот з ручкою. Ну що, продовжуємо далі гру. Дітки, а що можна зварити у каструлі? Молодці, дітки, звичайно, що в каструлі можна зварити суп, кашу молочну та борщик. Ну що, граємо далі. Малята, а що можна прати у пральній машині? Ану, розгляньте уважно. Звичайно, що гардини, шарф, світер, шорти та піжаму. Що можна увімкнути у розетку? Звичайно, що принтер, настільну лампу та пилосос. Молодці! Які ви розумнички! А що, дітки, росте на городі? Вірно, картопля, патисон, редька та капуста. Ось і підійшов час, дітки, до завершення нашої гри. Ви дуже гарно грали. Сподіваюся, вам гра сподобалася. Ну що, до побачення!